Початок. Добрий день, шановні ветерани та ветеранки, шановні учасники бойових дій, члени сімей загиблих захисників, захисниць України, шановні військовослужбовці. Сьогодні з вами на прямому ефірі заступник директора Департаменту цифрового розвитку і трансформації, начальник відділу ведення Державного реєстру ветеранів війни Берестов Денис. Тема сьогоднішнього нашого ефіру – це електронне посвідчення та Єдиний державний реєстр ветеранів війни, основні е, роз'яснення щодо генерації посвідчень та оновлення даних. Шановні колеги, хотів би почати з історичної довідки, яка стосується функціонування самого реєстру, який є первинним джерелом для генерації електронного посвідчення. Єдиний державний реєстр ветеранів війни введений в світ, а як то говорять правильно, в промислову експлуатацію в лютому двадцять третього року. Основним джерелом інформації стосовно статусів відповідних учасників бойових дій, членів сімей загиблих захисників, захисниць України були Єдиний державний реєстр учасників антитерористичної операції та Єдиний державний автоматизований реєстр пільговиків. Єдиний державний реєстр ветеранів війни функціонує на підставі Закону України про статус ветеранів та гарантії їх соціального захисту, а також у відповідності до існуючого положення про Єдиний державний реєстр ветеранів війни.
На даний час в відповідності до даних Єдиного державного реєстру ветеранів війни згенеровано більше ніж двісті двадцять тисяч посвідчень ветеранів війни. Да, дійсно, ми маємо помилки, які стосуються неможливості згенерувати посвідчення або відсутності даних. Ми вдячні всім, хто долучився до процесу генерації посвідчень і хто має проактивну позицію стосовно висловлення своїх зауважень щодо генерації посвідчення, щодо функціонування реєстру. Найактуальнішим з питань, які є при генерації посвідчень, які виникли, сьогодні ми з вами промовимо. Тобто найчастіші питання, які стосуються генерації посвідчення. Що робити, якщо після додавання посвідчення ветерана з'являється статус уточнити даних? Хочу нагадати, що джерелом набуття інформації в реєстр є відповідні відомчі комісії, утворені в силах безпеки та оборони, та відповідні комісії в органах соціального захисту. Тобто ці комісії є створюючими реєстрової інформації для реєстру. Питання, які з'являються в мобільному додатку Дії стосовно уточніть даних, найчастіше виникають, коли дані про статус, набутий статус передані, а не передані дані стосовно виданих посвідчень. Посвідчення видаються в відповідності до двох постанов уряду. Це триста друга постанова уряду та чотириста тринадцята постанова уряду. В даному випадку найчастішим вирішенням проблеми є звернення до єдиної ветеранської лінії, де оператори єдиної ветеранської лінії допоможуть відповідності до визначеного поля правої, лівої сторінки посвідчення надати інформацію про орган, до якого можна звернутися для того, щоб уточнити даних. Другий варіант – це надсилання електронного звернення на сайти Міністерства у справах ветеранів. Найтяжкі випадки, які стосуються, що робити, якщо при додаванні посвідчення ветерана з'являється статус «документ не знайдено». Це не такі дуже частіші випадки, але вони трапляються. З чим це пов'язано? По-перше, <clears throat> це пов'язано з тим, що, з тим, що дані стосовно набуття відповідного статусу ветерана війни не передані до Міністерства у справах ветеранів і не завантажені до Єдиного державного реєстру ветеранів війни. В даному випадку ми радимо звертатись до Міністерства у справах ветеранів по електронному зверненню, або якщо у вас є відповідне посвідчення на руках, звертатися до органу, який надав статус.
Третє найпоширеніше питання, яке стосується е, генерації. Відображаються чужі дані в е, цифровому посвідченні ветерана. Що робити? Е, Наразі Міністерством у справах ветеранів відпрацьовується інформаційна взаємодія з відповідними державними інформаційними ресурсами та реєстрами для забезпечення верифікації інформації стосовно ветеранів війни. Але в випадку, якщо у вас відображаються чужі дані, будь ласка, звертайтесь до міністерства з запитом на інформацію щодо виправлення помилки про відображення даних. Міністерство у справах ветеранів забезпечено відповідну взаємодію з комісіями та органами, які надають статус ветерана війни. І в оперативному порядку здійснюють верифікацію інформації, витребування цієї інформації та відповідне завантаження до Єдиного державного реєстру ветеранів війни. <clears throat> Четверте питання. Подав, залишив електронне звернення на сайті, воно довго опрацьовується більше тридцяти днів. Що робити? В даному випадку, як я сказав вже, ми отримали більше десяти тисяч звернень. Ці звернення були отримані на протязі п'ятого-восьмого червня. Да, дійсно так воно і є, ми опрацьовуємо, але кожні дані ми повинні верифікувати з відповідним органом. Наразі опрацьовано більше трьох тисяч звернень. Тому, можливо, вам необхідно здійснити переавторизацію в мобільному додатку Дії і подивитись на генерацію нового посвідчення. Шосте питання. Чи може бути можливість відображати фото не з паспортів, а саме з того посвідчення, яке вказано в паперовому посвідченні? На даний момент нормативна процедура відображення фото здійснюється за рахунок інтеграції з Державною міграційною службою і відображення фото, яке було надано до загранпаспорту або ай ді-картки користувача. Міністерство у справах ветеранів працює над процесами забезпечення автоматизації набуття статусу ветерана війни. В цьому процесі буде забезпечена можливість щодо е, завантаження фото, е, яке відображається в посвідченні. І е, найпоширеніше питання, яке стосується членів сімей загиблих захисників України, це питання, чому в членів сім'ї загиблого вказано саме посвідчення ветерана у Дії, а не член сім'ї загиблого. Так, в дійсності загальна назва – це посвідчення ветерана, а коли ви розгортаєте повну інформацію, відображається відповідний тип посвідчення, тобто чи учасник бойових дій, особа з інвалідністю внаслідок війни, чи член сім'ї загиблого захисника України.
І е, щодо питань, які нам е, задали в межах е, попередньої афіші е, стосовно функціонування е, посвідчення і генерації. Е, Майк Протасов, е, підкажіть, а як потрапити до кабінету, щоб я, як заявник, подати документи на отримання статусу? Да, дійсно, нормативно запроваджено відповідно заявницький принцип на подання статусу, відповідного подання статусу учасника бойових дій. Наразі опрацьовуються технологічні аспекти і розробляється програмне забезпечення, яке забезпечить якраз за заявницьким принципом подати звернення на отримання відповідного статусу. Інше запитання. Відновлення У Б Д як зробити, якщо викрали документи в окупації? Відповідності до діючої норми закону та відповідних постанов уряду, відновлення посвідчення здійснюється шляхом звернення до органу, який видав посвідчення. В разі відсутності даного органу або неможливості зв'язатися, радимо звертатись до Міністерства у справах ветеранів, де ми вас здійснимо верифікацію як відповідної категорії осіб і подамо за належністю документи в орган, який вам їх надав. Ну, запитання ще раз повторюється стосовно залишив звернення на сайті, в Дії не відображається посвідчення ветерана місяць тому, як довго очікувати. Шановні колеги, дякуємо вам за звернення. Да, є об'єм інформації, який необхідно верифікувати. Ми працюємо над цим, над цими питаннями і сподіваємося, що близько двох місяців питання, які виникли при, при генерації посвідчень, в найближчі два місяці будуть закриті. <clears throat> Чому в програмі «Дія» не підтягуються дані О Б Д військових, скільки можна витрачати кошти на розробки і виставляти недоробки? Ну, фактично це не запитання, це деяка ремарка, але питання, ще раз нагадаю, в створювачах реєстрової інформації в відповідних комісіях та відповідних органах, які надають статуси, визначені законом. Ми пропрацьовуємо технологічні і програмні аспекти повністю усунення людського фактору при передачі даних і забезпечення автоматизації відповідних процесів, розробки електронних кабінетів відповідних комісій для забезпечення найбільш поширених аспектів надання статусів і інформування Міністерства у справах ветеранів про отримані статуси.
Посвідчення в Дії підтягнулось, але номер посвідчення не співпадає з оригіналом. І що з цим робити? Ще раз, да, є людський фактор в моменті передачі інформації до міністерства. В даному випадку також звернутись або перша лінія – це єдина ветеранська лінія, яка забезпечить передачу цієї інформації або перенаправлення вас до відповідного органу, або офіційне звернення до Міністерства у справах ветеранів щодо виниклої помилки, для того, щоб ми змогли верифікувати ваші дані в реєстрі і реагувати з відповідною комісією для внесення коректних даних. <clears throat> Знову повторення, мабуть, ну ще раз, посвідчення знайшло, але просять уточнити дані. Звернувся на єдину ветеранську лінію, вже другий день туди телефоную. Або абонент відсутній, або просто відразу йде відбій виклику. Да, дійсно, шановні колеги, звернень велика кількість. Ми на даний час спрямували фактично весь потік звернень на відповідні комісії, і в найближчий термін проблеми, які стосуються невідповідності даних, будуть вирішені. Знову повтор, який стосується невідповідності серії, ще раз повторюсь, відповідне звернення для того, щоб ми змогли дійсно верифікувати цей документ. В мене підтягнуло У Б Д, а не посвідчення інваліда війни. Що робити, не знаю. Там, де робив, сказали, що все подали і це не її, не їх проблема. Тут немає проблеми, тут також необхідно звернутися до нас для того, щоб ми з'ясували відповідні, відповідну інформацію в органі, який надав, внесли зміни до облікового запису відповідного ветерана. Як бути, якщо оригінал загублений, на руках дублікат, в Дії підтягнувся оригінал, але там інший, інший серійний номер, ніж той, що на руках? Фактично це свідчить про те, що відповідна комісія не подала інформацію про е, скасування посвідчення і видачу, оригін-, е, видачу нового посвідчення. Е, випадки є, але е, міністерство запровадило інструменти, які забезпечать в подальшому уникнути подібних речей.
Питання Андрій Олійник. Тільки не забувайте брати з собою паперове посвідчення, це не жарт, всюди вимагають саме папір та ксерокопії. Хочу зауважити, що інструмент реалізації електронного посвідчення ветеранів використовується в мобільному додатку «Дія». Реалізовано відповідні технологічні аспекти, такі як Дія-шеринг. Це фактично надає можливість отримання копій цифрових документів в систему відповідного органу. Як найпростіший випадок, який вже відпрацьований, це реалізація шерінгу документів при зверненні до центрів надання адміністративних послуг. Тобто користувачу, який звертається до центру надання адміністративних послуг, дають считати ку ар-код. Після зчитування цього ку ар-коду він надає згоду на поширення документів, які мають таку ж юридичну силу, як і паперова копія. Також є можливість надання цих копій, електронних копій на відповідну електронну пошту. Як приклад, це можливо одразу поширити в мобільному додатку свій документ до органу соціального захисту населення, в якому ви перебуваєте на обліку. Технічно це реалізовано і технічно вже працює. Якщо ви знаєте випадки, де вимагають паперову копію, коли у вас є електронне посвідчення ветерана в мобільному додатку «Дія», проінформуйте нас для проведення ну, відповідного інформування, надання методичних рекомендацій стосовно застосування інструменту, який вже реалізований і діє в державі. Що робити, якщо у особи два посвідчення, а в Дію підтягнулось те, яке воно здала вже? Мабуть, це так, також той випадок, який стосується, коли відповідний орган, який надав, мабуть, це в випадку надання статусу особи з інвалідністю внаслідок війни, відповідний орган вилучає посвідчення учасника бойових дій, інформує орган, який надав це посвідчення або статус, і не проінформував міністерство про видачу відповідного посвідчення особи з інвалідністю внаслідок війни. Будь ласка, за формою електронного звернення, а краще всього звернутися до єдиної ветеранської лінії для того, щоб вас перенаправили на орган, який видав посвідчення, і цей орган проінформував нас про видане посвідчення за відповідною формою. Мабуть, питань більш немає, так?
Шановні колеги, дякую за запитання. Вдячний вам за проактивну позицію стосовно всіх помилок. Ми працюємо над автоматизацією процесів, ми вибудовуємо процедури взаємодії з відповідними органами, з відповідними комісіями. Ми йдемо до всіх напрямків можливих цифровізації нашої держави. Тому дякую ще раз вам за ефір. До побачення.